Друзі, вітаю! Футзальний прогноз, фінал і матч за третє місце чемпіонату України з футзалу. Екстра Ліга. Сьогодні у нас субота, 14 червня. Я починаю дивитись матч фінальний вже третій. Хіт Київ, Аврора Київ. Після двох попередніх матчів Хіт веде 2-0 в серії фіналу. А в матчі за третє місце грають ще один київський клуб Sky Up і Хмельницький Сокіл. У них уже матч завершується за третє місце. Виграє в серії після тепер уже трьох матчів Sky Up 2-1. Чекаємо на четвертий матч в протистоянні плей-офф за третє місце. Тут я кажу, що Хмельницькому Соколу по силах не тільки вирівняти протистояння за третє місце за бронзу Екстраліги чемпіонату України з футзалу, а навіть і вирвати перемогу. Я в даному матчі за третє місце вболіваю за Хмельницький Сокіл, не дивлячись на те, що сам я і мешкаю, і все життя живу на Київщині. Але мені більше нравиться Сокіл Хмельницький. Це щодо матчу за третє місце. Друзі, до речі, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, висловлюємо ваші думки, пропонуємо ваші варіанти прогнозів, що ви очікуєте на фінальне протистояння плей-офф Аврора проти Хіта. І чи ви погоджуєтесь, що Хмельницький Сокіл може витягнути на бронзу? Отже, в протистоянні Хіт Київ, Аврора Київ після двох матчів перших 2-0 на користь Хіта. А я кажу, що, до речі, Аврора забиває гол. Я кажу, що Аврора може витягнути, тому що Аврора на протязі протягом всього сезону в екстралізі, в основній сітці, По таблиці навіть видно, що Аврора цього року не жодним моментом не поступається Хіту і звічному лідеру. Аврора, так само, я вважаю, лідер українського футзалу, клубного саме. І тому дивимося, Аврора вже попереду. Я кажу, що Аврора у фінальнім плей-офф протистоянні проти Хіта зможе вирівняти ситуацію загальну по серії фіналу. І я навіть, забігаючи наперед, скажу, після сьогоднішнього матчу вже буде не сухий рахунок 2-0 на користь київського Хіта, а вже буде 2-1. Це мій прогноз щодо сьогоднішнього матчу. І взагалі, я іще раз підкреслюю, я вважаю, що буде рівна боротьба. І навіть вирівнюючи оцей рахунок 2-2 там, чи 3-3, Аврора перетягне перевагу на свій бік. Є там кому грати, кому забивати і кому перегравати своїх суперників. Ми, ще раз кажу, освідчились в тому, що самий головний конкурент для Хіта – це Аврора. І не просто так вони грають у фіналі. Тому я вважаю, що боротьба буде до останнього. Наприклад, там 4-1 такого рахунку в фінальній серії не буде. Буде або 3-4, або 4-3. Оце я впевнений більше, ніж на 100%. Так само, я вважаю, буде і в матчі за третє місце. Якщо я не помиляюсь, наступний матч за третє місце вже Сокіл Хмельницький буде грати вдома, приймати SkyUp. А Аврора так само буде вдома приймати Хіт. Хоча і Хіт, і Аврора київські клуби, і вони грають що так, що так у Києві вдома. Получається. О, Аврора вже 2-0 веде, друзі. Почули мої слова, бачите? Це не просто так. Це дуже добрий знак. Я за чудову продуктивну конкуренцію в українському клубному футзалі. А ви напишіть в коментарях.
Так, дивлюсь, у неділю SkyUp Київ, Сокіл Хмельницький. Все-таки наступний матч ще буде в Києві. А вже якщо буде п'ятий матч, це буде четвертий матч завтра у неділю 15-го. А якщо вже буде п'ятий матч, то він буде на площадці саме Хмельницького Соколу. Чекаємо, побачимо, правий я чи ні, і чи на вірному шляху мої думки і мої прогнози. Ну, а я вже сказав, що Аврора буде вирівнювати. Сьогодні Аврора виграє і рахунок стане у фіналі 2-1. Поки ще, замітьте, поки ще на користь Хіта. Давайте дочекаємось, як воно все буде. Ну і буду додивлятись сьогодні матч Хіт Аврора. Поки що Аврора виграє. Після першого, дивлюсь, після першого періоду Аврора виграє вже 3-1. Попереду другий період матчу номер 3. І чекаємо розклад наступних матчів. Кому цікаво, пишіть в коментарях, задавайте питання. Буду відповідати, коли вже буду знати, коли наступний четвертий вже фінальний матч. Будемо слідкувати, друзі, разом. Я впевнений, що ми разом зможемо розібратися у всіх і традиційних видах спорту, і таких молодих видах спорту, як футзал. Дякую, що ви зі мною. Підписка, лайк, коментар. Слава Україні! Скорішої перемоги всім нам над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па!